Жив собі павук, чорний горошок, мав аж вісім рук, майже ніколи взагалі не спав, справжній мисливець завжди полював, я назвав його Богдан, він мав народ, як шемодан, бо я по всіх паму. Що я, шкода, батьків вже нема, бо батька короче, сильно захотів, жінку під ліжко він собі привів, а павучиха рідкісна коза, схила лахудра, батьку павука, та мораль є такова, З'їла папа мужика, бодя бос всіх памуків, він йому і комарів. Не прямо з рук, дресирований павук, по бачках, по всіх павуків, він є мух і комарів, хавав то сам, не що я, шкода, батьків вже нема Йой, боді був без халімих пантів, без багатих батьків, боді був з нормальних пацанів. Uh. Боді не любив тупих біжонів, Боді не носив брудних кальсонів Боді карав биків. Бодька помагав, не бухав, не втикав, кайфу не ламав, у підставах участі не брав. Бодька бушував, кришував, правду майду бав. І якщо було за що, то пальці легенько ламав, <хи> Бодя поважав старших кіпів, Бодя грав тих когтів, але тільки не там, де їм, Бодя не хамів, хіба що до хамів. Та хамів він грав так само, як биків. Бодя був чорний і білий, Бодя не був не біло, але його кобіта вважала не так, і врешті не стерпіла, і що ж рони підлила, і водько отруїла, і во трафив шлях. Відділ мух і комарів. Хабал та сам не що я шкода, батьків вже нема, бо я боссих паруків. А давайте зараз запишу як джамали привітання з Італії. добре? Секундочку, підібь, сіру підори. Чи матиме на сьогодні? Руки до орієнти люди, я не був чи в нашій державі завжди казав за україну і українську мову.